Вітаю, друзі, а також усі інші.
А! А! Не чувствую ноги! А! Блядь, не чувствую! А, сука! А, бля! А! А! Помогите! Бля, помогите! Стой, стой, стой! Помогите! Сидите в район, тащите ноги! А!
В нас сьогодні дев'яте січня, і це тисяча чотириста шістнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, сьогодні підводимо підсумки е, першого тижня січня дві тисячі двадцять шостого року. Що відбувалося протягом е, цього, ну, нового січня в новому році в зоні бойових дій, які результати просування російських окупантів, а і безпосередньо які в них втрати, яка а, пропорція і наскільки вона відрізняється від тих показників, які були в дві тисячі двадцять п'ятому році. Протягом е, тижня, першого тижня січня, російські окупаційні війська намагалися максимально е, активізуватися, звісно ж, по таким е, напрямкам, як Покровсько-Мирноградська агломерація, е, намагалися наступати в районі Костянтинівки, розширювати зону контролю вздовж е, Казенного е, Торця. Окрім цього, активізувалися е, відповідно ще в, на Бахмутському, в районі Бахмуту, на Слав'яно-Краматорській агломерації, намагалися рухатись в районі колишнього Сіверського виступу напрямку, і зараз це вже, можна сказати, Слав'яно-Краматорський виступ. І а, також а, демонстрували активність на півдні, в районі Гуляйполя, в районі Степногірська, але без якихось а, суттєвих результатів, без а, якогось, ну, серйозного такого собі ефекту. Внаслідок чого а, за перший а, тиждень а, з січня двадцять шостого року російські окупаційні війська захопили сорок вісім квадратних кілометрів території України. Хочу звернути увагу на те, що це найнижчий показник за другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Один з найнижчих показників, і це має багато факторів впливу, чому саме такі цифри ми констатуємо, навіть з урахуванням кореляції, але продовжимо. Про це трохи пізніше, чому саме такі низькі показ-, низькі показники захоплених територій у росіян були на минулому тижні. Отже, втрати. Фактично за тиждень російські окупанти втратили шість тисяч дев'ятсот тридцять особового складу, майже сім тисяч. Не можу сказати, що це дуже високий показник. Були показники набагато більше, і в двадцять п'ятому році безпосередньо також середній показник втрат становив десь сім тисяч, а інколи навіть і більше. Отже, не можна сказати, що це якийсь видатний результат, хоча а, в, за добу на сьоме січня росіяни втратили майже тисячу чотириста особового складу, що о, є досить високим м, добовим м, показником по втратам. А за тиждень такий собі середньостатистичний, навіть трохи менше, ніж середньостатистичний показник. Але є дуже важливий нюанс. З урахуванням того, що було захоплено всього сорок вісім квадратних кілометрів території України, ці втрати пропорцію встановили а, кількості витраченого ресурсу на один а, квадратний кілометр сто сорок чотири тіла. Тобто сто сорок чотири окупанта загинуло за те, щоб о, захопити, загинуло, отримало поранення, потрапили в полон, щоб захопити один квадратний кілометр території України. Тобто це втрата майже двох рот. Майже дві роти клалися на те, щоб захопити один квадратний кілометр території України. І от саме а, з урахуванням цих даних, цих цифр, ми можемо поговорити, а чому так сталося. Справа у тому, що зараз на хід бойових дій має вплив три фактори, які негативно впливають на можливості російських окупантів. Почну з самого простого, про який усі одразу починають згадувати і думати, особливо зараз, це погодні умови. Це погодні умови, і дійсно в умовах е- морозів, в умовах снігів досить важко піхоті наступати, а росіяни наступають переважно піхотою. Як ми бачимо, використання броньованої техніки вони не повернули. Вони не повернулися до практики використання механізованих колон настільки масово, наскільки це було в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому та на початку двадцять п'ятого роках. Вони продовжують наступати піхотою. Отже, в мороз, в сніг особливо не понаступаєш. А коли починаєш, то а, у тебе обмежений рух, ти не настільки мобільний і, відповідно, ти більш легка ціль а, для дронів. Окрім цього, на морозі а, набагато важче евакуювати і взагалі пораненому вижити в таких умовах. Тобто в природні умови зараз зменшують вирогідність виживання російських поранених, тому і збільшується кількість незворотніх втрат двохсотих. Щодо безпосередньо другого фактору. Він пов'язаний з тим, що російські окупаційні війська зараз вперлись в малі та середні міста України. Тобто вони зав'язли в Покровсько-Мирноградській агломерації. Покровськ, Мирноград досі росіянами не окупований, там продовжуються міські бої. Вони зав'язли в Часовому Яру. Вони намагаються повернутися до Куп'янська. Вони намагаються штурмувати Костянтинівку, інфільтрувати туди свої Д Р Г, але вперлись в Костянтинівку. Вони зав'язли, серйозно загальмували в Гуляйполі. І там продовжуються міські бої. А все це гальмує просування росіян в польових умовах. Тому ми і бачимо не такі великі показники захоплених територій, але бачимо достатньо інтенсивні бойові дії, високі показники втрат. Відповідно, сто сорок чотири тіла на один квадратний кілометр – це результат того, що більшість а, втрат а, – це околиці міст або самі міста, тобто це населені пункти. В полі а, менший показник, відповідно, пов'язано з тим, що і в польових умовах наступальних дій відбувається зараз набагато менше. Боєзіткнення майже по всій лінії боєзіткнення, але саме інтенсивність наступу сконцентрована саме по містам, про які я сказав. І третій фактор, який також має серйозний вплив на те, що російські окупанти в січні двадцять шостого року за перший тиждень мали ось таке, ну дійсно, як на мене, як для нас, позитивне співвідношення, тому що а, коли вони втрачали за тиждень шістдесят п'ять, сімдесят, п'ятдесят тіл на квадратний кілометр, Ну, м'яко кажучи, мене ці цифри не тішили. сто сорок чотири, мені це подобається. Могло бути краще, але непогано. Отже, третій фактор у чому полягає? Я вже сказав про міста, я вже сказав про Покровськ, про Мирноград, про Гуляйполе, про Часів Яр, який тримає оборону вже більш ніж два роки. А у нас тисяча чотириста шістнадцята а, доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Ну от, через а, сорок вісім годин буде тисяча чотириста вісімнадцята доба. Тобто стільки, скільки тривала Велика Вітчизняна війна, це фаза Другої світової війни. За той період, коли радянська армія втратила величезні території, відновила величезні території, захопила величезні території вже в Східній Європі. І все це за тисячу чотириста вісімнадцять днів. Що Росія? Росія зараз не може навіть захопити до кінця Покровськ, Мирноград, Гуляйполе, Часів Яр. Ну і з Куп'янськом це взагалі е, найгучніший фейспалм, ганьба та провал е, кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому російське командування жене велику кількість людського ресурсу хвиля за хвилею просто в суїцидальній місії, щоб здобути до цієї дати тисяча чотириста вісімнадцять. Ну, хоча б, хоча б Покровськ, хоча б Гуляйполе, хоча б Мирноград, ну хоча б щось, хоча б Часів Яр там кредитом захопити. А коли відбуваються ось такі накази, а не така помірна, а досить зважена інфільтрація з розширенням зон контролю, а інфільтруванням якомога глибше в населений пункт, коли відбувається ось така м'ясорубка, ну, відповідно і більше втрат. Отже, зараз е, я можу сказати, що ми вийшли в ту фазу, яка максимально сприятлива для нас в питаннях виснаження російських окупантів. Захоплюють території мало, один з найнижчих показників з двадцять п'ятого року і протягом двадцять п'ятого року. Витрачають ресурсу на перший погляд на рекордну кількість, але у співвідношенні дійсно це один з найкращих показників витрат, втрат росіян за весь двадцять п'ятий рік. Один з найкращих, сто сорок чотири тіла на один квадратний кілометр. Головне, щоб цей показник він протримався. І цей перший тиждень це був не ситуативний момент, який після кореляції через декілька тижнів продемонструє зовсім інші цифри. А маємо надію, що він дійсно протримається. Як мінімум, така тактика ведення бойових дій, тобто зосередженість на містах, населених пунктах у період е, сильних морозів та снігу, е, великого снігу, я думаю, протримається до кінця зими.
Темпи просування росіян на зимовий період, вони будуть зменшені. При цьому можуть збільшитись е, якраз показники е, втрат особового складу. Е, Каталізація їх чергового етапу наступальних дій в польових умовах буде вже після зими. Це приблизно буде весняна е, кампанія. Тому дуже обережно робимо такий прогноз, а робити прогнози – це справа невдячна, а що е, ці показники з мінімізації захоплених територій, вони все ж таки протримуються до кінця зими. Головне, щоб втрат у росіян було більше. Оце буде впливати в подальшому на їх можливості реалізувати вже і наступні наступальні кампанії, весняну фазу, а також літню фазу. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще і стати спонсором OBOZ точка ua, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори цей контент завжди отримують першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, під час чергового огляду мапи бойових дій на OBOZ точка ua. Слава Україні! Слава нації!